Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки три на три. Граємо в козачки три на три. п'ятнадцять хвилин миру, п'ять ресурсів. І я граю за Польщу. Так. Ідіть сюди. Хм, допомогли, молодці. <laughs> Як варіант, до речі. З хоткіями в мене тут трабла почалася, тому вони вирішили допомогти. Не лишено, не. М. Як ми так? Оп, сюди. А потім сюди. Так. Обмінюємо. І ще одну. Оп, супер. Так. Золото. Займайте. Я вас зрозумів. Займайте, а ти сюди йде. Так, трошки не забув. Сюди йде. Угу. Ні, нам потрібна ось така річ. А потім ось така. Ще один. Угу, тут немає. Повертаємось до гори. Робимо апи. Мабуть, треба було б пікінерів зробити. А за Польщу краще пікінерів чи стрільців?
За Польщу? М, Стрільців, здається.
Так, п'ять.
Але якщо масою, то пікінерів.
Дивно допоміг. Так я і не дізнався, що краще. Ну, розуміло, що пікінери робляться швидше, тому, типу, якщо маса, то пікінери, але це геніальна відповідь. В принципі, не придерешся, до речі. Так, є. Супер. Ще одне золото. Давайте їжа. Є. Їжа є. Сюди. Де золото ще? Тільки три золотих. Тільки не кажіть, блін, що буде. Так. Дивно якось. На самому початку у мене проблеми з їжею. Що, багато жрете?
Сюди. Одного виділив. Є. До речі, можна. Ідіть ось так. Потім ось так. І не стріляйте. Може, що і вийде. Так, золотої немає, нічого немає. Угу. Так, зрозумів. Я ще й напередку, і в мене немає золотої. Ну, блін. Здається, гра вирішила, що мені пора програвати. Ага, ну, все зрозуміло. Молодець. Все зрозуміло. Ну, що я можу сказати? Туплю. Ще так ніхто не тупив, здається. Ага. Ось так. Ось так. І ось так. Подивимось. Сюди йдіть. Подивимось, що ми можемо зробити. З камінчик, з дерева на камінчик. Ось так. Угу. Угу. Зрозуміло. Так. Скільки у нас? чотири дев'ять нуль нуль. Зараз буде. Давай, давай, оп. Потім. Так, нам на залізо треба. Багато. Давайте на залізо. Ого, залізо у нас, в принципі, багато. Тому, в принципі, можемо зробити ось так. Хоп. П'ять козачків зробити. Угу. Зробити розвідку. Оп. Хочу подивитись. Ага. А так не пройдеш. Чи пройдеш? Пройдеш? А далі можна? Ага, і далі можна. Не знав. А ви це знали, що навіть до початку мира можна трошки отак зробити? А ну-ка. От я, наприклад, цього не знав. Так, давайте стайню.
Ось так, ось так. Угу. Ламайте. Ось так. Не можна? Не можна. Угу. Тому що він будував що? Не на своїй території, мабуть. Тому й можна отак зробити. Ні, це не баг, чувак. Це просто не твоя територія. Ось і все. А ось тут твоя територія.
Це ти розвідуєш так?
Ага. Як виявляється, якщо не його територія, то можна ламати.
Якщо союзник на союзника території, то так.
Ось і перевірила. Так, давайте зробимо все ж таки ось так. Заповнюємо. Ще залізна. Вугільна. Щось я порозвідував трошки. Багатенько. Але немає в себе ніякого захисту. І це дуже-дуже погано є. Хоч якийсь захист. І це йому прям повезло, що він може захиститись. А я не можу. Нормально. Ну, в принципі, я можу, але нормально не можу, як кажуть. Що я верзу? Ну, ви скажете, якщо я як, якийсь бред кажу, то пишіть в коментарях. Послухаю і дізнаюсь, яку я бредятину кажу. Так. Мене взагалі з усім прям дуже-дуже погано. Зробимо. Ага, я тут зробив. Що у нас тут? Ще одну стайню можна чи не можна? Камінь чотириста. Камінь пішов. Вперед. Потім на дерево підете. Угу. Швидкі коні. А, у мене апа взагалі ніяких немає. Ну, молодець. На їжі все. Коротше, їжа пішла. Ой, їжа. Ого. А якщо так. Гра пішла по одному місцю, яке ви, звісно, знаєте. Але я не буду його проголошувати, тому що соромно. Гра просто Не вдалася, мабуть. Жесть. Нічого не можу зробити. А, людей немає. Ну, буває в мене такі ігри. Коротше. Жестякові. Сюди. В принципі, на їжу потім можна. Просто жестякові. А якщо такий крутий, збудуй ще один. Та йди ж ти сюди. Будуй сюди. Ви двоє будуйте тут. Ти будуй тут. Скільки нас тут? Хвилина залишилась. Оце в мене. О, ще тут залишилось. Нехай буде так. Не знаю, чи можна там пройти, чи не можна. Мабуть, можна. Вперед. Так, вугілля. А, у нас ще одна копальня є, яку я не зайняв. Ну, супер. А, а там взагалі всі копальні не зайняті. А нахріна вони потрібні? Правильно, правильно. От і я так думаю. Давай займемо ще одну. На всякий випадок. Так. Робимо хоч якийсь захист. А чувак зверху а, робить ці металеві, твою мать, кам'яні стіни.
І в мене знизу теж робить.
Але я роблю гренадерів. А, я не встигаю. Блін. Можливо, просто би. Ну, добре, якось буде. Якось буде, коротше. Угу. Вперед. Угу. Стріляйте, стріляйте. Угу. Але не все так просто буде, чувак. У мене трошки теж є кінота. Швидка. Щоб ти знав. А так, все нормально. Угу.
Фіолетовий зверху не добудував трохи, може там відіб'єш. Зруйнуєш точніше.
Та намагаюсь щось робити, щось важливе. Так. Нам вистачає місця. Це добре, коли місця не вистачає. Отже, все йде по плану, як кажуть. Потім на їжу. А ви робите ось тут ще одну стайню. Та, мабуть, робіть. Один. Угу. Давай вперед, нападайте.
Вперед сюди, будь ласка. Дякую вам за співпрацю. Угу, зрозумів. Добудови. Так мало стоять? А чого? А тому що не на шифті, вашу ж мать. Угу. Вашу ж мать перемать. Так. Давайте на камінчик. Вперед захоплюйте. Підходьте. Ламайте. Так, не виходьте. Ви добивайте всіх, кого можете. О! Чуваки, доступ є. Заходьмо. Є. Оп. А до речі, що нас не вистачає? Золото. Давайте з їжі на золото. Зробимо хоч першу швидкострільність. Іди захопи. Відволікай. Те. А ти один іди просто захопи. Тут нас що треба? То багато. Зробимо поки так. Нація Угорщина. Ще одна нація нам не завадить. Так. Будуйте. Потім йдіть на своє дерево. Так. А ви. Щоб ніяких проблем не було. Так. Серйозно? Боже. Та що це таке? Супер. Іди захопи. А ти продавлюй. А ти захопи. Угорщина вперед. Польща. Ідіть, допомагайте, будуйте. На майбутнє допоможете. Так. Ось так сюди. Ось так сюди.
На тебе сині зверху ще.
Продавлюємо. Повертаємося. Ага, стайна ще одна. Робишся, не робишся. І молодець, що не робишся, до речі. Звісно, ще раз молодець. Так, з їжі на вугілля. Багато треба.
Вперед. Тут сюди повертайтеся. Хто у нас тут є? Опа. Раз. Будуйте. М, чувак взагалі хоче проломити мене. Тут збираємося. Золото. Ще на золото. З каміння. Ось так. Вперед. Робимо. Нам би золото дві тисячі п'ятсот. Золото з каміння п'ятсот. Робимо. Ви теж сюди. Задушуємо трошки. Задушимо. Ага. Їжі то немає. Ідіть сюди. Вперед, вперед. Робимо ось такий момент. Оп. Оп. Вперед сюди. Робимо ще стрільців. Сюди. Угорщина. Стайні. Молодці. І на дерево. Давайте одразу на дерево. А ще робимо апи нашим. Хоч якісь. Ти захотів зверху. Буде тобі зверху, чувак. Ідіть через верх. Добре? Без проблем. Я люблю таких людей, активних, які на себе викликають вогонь. Мій їм респект взагалі-то. Це молодці люди. Не захотів? Ну добре, я вже йшов до тебе в гості. Так класно було, ти запрошував, я бачив. Тому, ну, що поробиш? О, до речі, тут. О, у мене тут стоять центри. Ну. Але спочатку так затупив. Коротше, не кидайте в мене. Чим не треба кидати. Ага, ну добре, класно, давайте подивимося, як тут я впорав. О, я крутий. О, я навіть на першому місці був по люду. Майже тисяча, майже тисяча добігла. А, чорт. Ну ось тут був вже все ж таки, правда? <laughs> Супер, блін, класно. Нормально так. А синій такий спокійний. Якщо б синій реально був сильним, а, я, я знаю чому. Він же будував кам'яну фортецю, в нього багато економіки пішло, ну, ресурси на побудування цього. Якщо б він такого не робив, він би мене протиснув, я думаю, в самому початку. Але я би його, можливо, і зарейдив.
Ну, тому що він зробив все ж таки. Ого. Угу, вісім. Ну так, повністю він закрився всередині. Як варіант, до речі, як варіант. Тому, мабуть, в нього і не було багато можливості мене атакувати. Але я все ж таки впорався. Одного загрейдив. <laughs> На початку ви бачили це просто. Не треба будувати стіни не на своїй території. Ось так. І частокол також. Та взагалі будівля. Це такий не баг, а як фіча кажуть. Ну добре, дякую вам за перегляд. Слава З С У. Переможемо.